Починаємо нашу розмову. Сьогодні про Івана Їжакевича, видатного українського митця.
Доброго дня.
Так, Їжакевич. У нас є матеріал Іван Їжакевич – митець із великим українським серцем. І от знаєте, часто такі постаті зводять до простих ярликів.
Абсолютно. От кажуть, іконописець, ілюстратор Шевченка. І все.
А це ж набагато складніше, правда?
Спробуємо сьогодні розкрити цю багатогранність.
Саме так. Бо він, ну, значно більше. Його ілюстрації до Кобзаря – це так, це канон, візуальний образ Шевченка для багатьох, але ж не тільки це.
Звісно.
Він, власне, ключова фігура культури, і живопис, і монументальні роботи, і педагогіка навіть.
Цікаво почати з самого початку. Черкащина, Вишнопіль, так, бідна родина.
Так. Так, але з дитинства от тяга до малювання була якась нестримна.
Навчався ж у Мурашка.
У відомій школі.
Угу. А щоб якось заробити, то давав приватні уроки. І тут, до речі, цікавий збіг.
Який?
На тій самій роботі колись працював Пимоненко, інший гігант.
Ого! От вам і спадковість у київському мистецькому середовищі. Цікаво.
Його талант був, ну, просто очевидний. Настільки, що в Петербурзьку академію його взяли одразу на другий курс.
Одразу, без іспитів.
Уявіть собі, так. Але м- життя воно таке. Фінансова скрута. Довелося покинути навчання.
Це дуже показово. Шлях митця, він рідко буває простим.
Безумовно. І, можливо, саме ці труднощі ще більше його звернули до, ну, до української теми. Вона стала центральною.
Тобто селяни, побут, історія.
Саме так. І навіть біблійні сюжети, але крізь таку, знаєте, українську призму.
Ну і Шевченко, звісно, неможливо оминути.
Отак. Кобзар.
Скільки там було ілюстрацій? Понад двісті, здається.
За різними даними, так, понад двісті творів проілюстрував. Це колосальна робота, просто глибоченне занурення.
Ми ж фактично виросли на цих образах. Багато хто навіть не знає, хто їх намалював.
Саме так. І вони ж не випадково стали класикою. Там є і реалізм, і поетичність, і, головне, глибоке розуміння Шевченка.
Вони зробили його, ну, ближчим, візуально зрозумілішим.
Безумовно. Але за цим успіхом стояло непросте життя. Були й особисті трагедії.
Так, джерело згадує про це.
І от після них він, здається, знайшов якусь розраду, новий сенс у викладанні, в іконописній школі при Лаврі.
Це вже інший етап. А були ще монументальні роботи, не тільки ілюстрації.
Звісно, треба згадати розписи. Трапезна церква в Лаврі – це його робота.
Серйозний проект.
Дуже. І ще церква Святого Георгія на козацьких могилах під Берестечком – це теж його розписи.
Тобто масштаб був різний.
Так. І пейзажі київські він любив малювати.
Але і тут, знаєте, не все було гладко.
А що таке?
Ну, джерело натякає на інтриги в тій лаврській школі. Там були якісь складнощі.
І що він пішов звідти?
Доходило до того, що він якийсь час навіть безкоштовно вчив учнів. А потім у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році так, залишив школу. Пішов працювати в інші заклади, навіть при якомусь заводі.
Отже, принциповість.
Схоже на те.
І от після цього періоду викладання, монументальні роботи, фокус знову зміщується.
Так, десь із середини тридцятих він знову активно повертається до книжкової ілюстрації.
І тут вже інші класики.
О, так. Ціла плеяда. Леся Українка, Франко, Коцюбинський, Квітка Основ'яненко.
Його ілюстрації стали, ну, справді хрестоматійними, частиною сприйняття цих творів.
Абсолютно. Навіть під час окупації Києва, німецької, він залишався в місті. І працював.
Над чим?
Зокрема, над ілюстраціями до Енеїди Котляревського.
Навіть тоді. А ще ж музика. От у джерелі згадується його захоплення.
Так, так. Співав, грав на скрипці. Кажуть, мав абсолютний слух.
Цікаво, чи це якось впливало на його живопис. Ну, не знаю, ритм, композиції.
Ммм, цікаве питання. Джерело про це прямо не пише, але хто зна. Можливо, внутрішнє відчуття гармонії, ритму, воно якось проявлялося і в малюнках.
Цілком може бути.
Але знаєте, що чи не найбільше вражає в цьому матеріалі? Його людяність.
Отже, бачимо постать, ну, зовсім не пласку, набагато складнішу, цілий світ.
Саме так. Художник-реаліст, ілюстратор-новатор, педагог, музикант.
Так. І людина. Людина неймовірної цілісності, внутрішньої сили. Його історія – це нагадування, що за мистецтвом завжди стоїть жива людина. Зі своїми виборами, бідами, радощами.
Абсолютно. І, можливо, на завершення варто просто залишити таке питання для роздумів.
Давайте.
От як усвідомлення таких речей, особистих жертв, випробувань, цієї багатогранності талантів, як воно може змінити наше сприйняття спадщини таких митців, як Їжакевич?